Всім привіт для наших постійних підписників та для нових підписників. Хочу пояснити про стан кота Персика для тих, хто до нас приєднався нещодавно. Щодо здачі аналізів. Персик у нас вже хворіє рік. Ми лікували в одній кліні-, клініці його півроку. Там вважали, що в нього ниркова недостатність, але причини зв'язані з сечовивідною системою, він там лікувався півроку. Але лікування піврічне, на жаль, не дало результату. І нам в тій же ж клініці порадили звернутися до вузького спеціаліста, нефролога. Нефролога дуже складно знайти, до речі, в Києві. Ми гуглили їх всього на Київ два лікаря. І ми пішли іншим шляхом, дзвонили в кожну клініку і запитували, у вас є нефролог, є нефролог. І нам повезло чисто, що біля нас буквально клініка, де був нефролог. І вже півроку Персик проходить лікування, у нього була розписана схема лікування на півроку. Е, і там здача аналізів сечі було контрольних кожних два місяці. І от в нього вже завершилося лікування, е, там два дні назад буквально завершилось лікування, і ми запис-, записали його на повторну здачу сечі, саме нефрологічний аналіз. Зараз він в ремісії, але здача аналізів контрольні в нього будуть пожиттєво. Ну, зараз також е, е, хотіли вже після завершення лікування м, здача цього нефрологічного аналізу для здійснення контролю і подивитися, чи лікування дало свій результат. Нефрологічний аналіз – це не, ну, не звичайний аналіз, там для нього здається сеча не пізніше, як за годину після того, як кіт попісяв. Або в разі неможливості такого проведення швидкого якби, занесення в лабораторію даних аналізів, треба нести кота в лікарню, там йому будуть брити пузік і брати безпосередньо з сечового міхура шприцом. Ми не хотіли цього робити, ну, вже призвичаїлися, що горшок треба бути, повинен бути стерильним, він вимивається перед тим. І ми, якщо персик не йшов в туалет, потрібний нам час, ми йому давали додатково шприцом воду. І зазвичай персик все було добре. Але в цей день, в п'ятницю, він зранку сходив в туалет. То було восьма година ранку. Нам цей аналіз не підходив по часу. Ми почали давати йому воду. І в нас був таймінг з одинадцятої до другої години дня. Ну, тому що п'ятниця, і нам ще сказали, що лікар буде далі на операції, ну, тобто треба вложитися в цей час. Ну, на жаль, ми йому давали воду, і персик не вложився в цей час. Здача аналізів нам перенесли на понеділок.
Так що в нас поки все добре. Персик, бачите, посміхається. Будемо вдячні за підтримку. Персик же знімається, робить для вас веселий контент. Будемо вдячні за донат, підтримку каналу, персику на смаколики. Так що всім добра, щастя. Чуєте, як мурчить. Будьте здорові, щасливі та багаті. Підтримуйте канал.